Цьогоріч Україна стала фокус-країною Стокгольмського міжнародного кінофестивалю дві тисячі двадцять другого року і буде представлена окремою програмою, що складатиметься з показів українських фільмів, інтерв'ю з українськими кінематографістами, панельної дискусії та презентації десятьох проєктів, що нині на будь-яких стадіях кіновиробництва. Програму організовано спільно з Одеським міжнародним кінофестивалем. І серед представлених робіт ігровий фільм «Свято хризантем» режисера Семена Мозгового. Стрічка розповідає про наслідок ядерного вибуху, коли знайдено вцілілий клаптик землі. В декількох метрах над землею в центрі пульсуючої кулі з квітів знаходилась нерухома людська постать, також вся обліплена квітами. З архівних документів вдалося встановити, що ця жінка була на пенсії, займалася вирощуванням та догляданням хризантем, а також неофіційно була відома як цілительниця, руками рятуючи від усіляких хвороб десятки охочих. Рятувальна група намагається реабілітувати жінку, яка втратила пам'ять, але тягар спогадів може стати для неї згубним. Детальніше про цей фільм продовжимо розмову із паном Семеном. Радий вас вітати.
Добрий вечір.
Проєкт фільму «Свято хризантем» вже презентовано в рамках української програми Стокгольмського кінофестивалю. В якому форматі відбувалася ось ця презентація фільму, зважаючи на те, що він ще в процесі створення?
Ну, власне, презентація відбувалася в рамках індустрійної секції. Було представлено десять українських фільмів, стрічок, вісім з яких ігрові, один документальний і один документальний серіал. Вся презентація тривала десь близько трьох годин, де учасники мали змогу виступити з короткою промовою, стейтментом, показати шматки своїх робіт і відповісти на питання.
Як загалом зреагувала публіка, яка була присутня, от саме конкретно на ваш проєкт?
Зреагували добре. Все аплодували.
Це, це чудово, тобто це вже додаткове натхнення для того, щоб продовжувати працювати над фільмом. І насправді нині вже є тизер до фільму. Анонсуючи нашу розмову, глядачам я розповів коротко сюжетну лінію, так? І відповідно, оскільки вже є тизер, на якій стадії створення «Свята хризантем» нині перебуває команда?
А, ну, це складне питання. А, ми планували їхати на дозйомки фільму другого березня, а, але в Хорватію, проте всі наші плани поламались, скажімо так. От, і частина команди, вона долучилася до Збройних сил України, частина команди займалася волонтерством. Ми відклали власне виробництво та монтаж стрічки на такий невизначений термін. От зараз якраз у грудні будемо повертатися до монтажу і робити вже якусь більш нову версію стрічки. От, вона, на жаль, не дознята трошки з мого уявлення про те, що повинно було дозняти. Та я вважаю, що навіть якщо не вийде змоги ще дозняти кіно, то ми маємо достатньо хорошого матеріалу, з якого, можливо, якісь поетичні рішення можна буде знайти, тому що і стрічка авторська, це такий артхаусний фільм, і, можливо, все буде добре.
Ми почули про Хорватію, так і про зйомки, наскільки я розумію, були зйомки саме в Хорватії. Ще проговоримо момент того, що фільм не суто українська, з українського виробництва, це копродукція, так? Відповідно, зйомки відбувались не в Україні.
Більшість зйомок відбувалася в Україні, проте частина зйомок, власне, без якоїсь офіційної копродукції, з партнерством з кінематографістами з Балкан відбувалася. Ми знімали в Македонії і в Боснії і Герцеговині. От. Ще планувалися хорватський блок, але він, на жаль, не відбувся у березні. От.
Загалом, якщо говорити про тему, так, яка є у фільмі на початку, це тема ядерної небезпеки, ядерного вибуху, то нині ця тема досить актуальна. І роботу над фільмом ви починали ще задовго до того, як Росія почала тероризувати Україну і світ ядерними вибухами. А що стало першоосновою для роботи саме над темою ядерного вибуху?
А, ну, я писав сценарій фільму влітку чотирнадцятого року. А, мені здається, наскільки я пам'ятаю, дуже багато моїх колег почали знімати документальні фільми а, в той момент на Сході. А я в собі, я був ще молодий, дуже чутлива людина, я не відчував, чесно кажучи, якогось креміння всередині, щоб їхати та бачити наслідки на свої очі. От, проте, а, я тільки починав, я тільки закінчив академію, але я, мені хотілося подумати і розмірковувати, що буде після, та, тому що цей конфлікт був все ж таки, наша війна була локалізована, і Україна не бачила дуже багато, а частина України не бачила, що відбувається. І а, в мене було передчуття, що, ну, взагалі останні там десять років відчуття, що буде велика війна, а, воно тривало. Та? І мені хотілося б поговорити, що, ну, що було би після, та? Тому що цей годинник судного дня, він все тикав і наближався до опівночі. І, власне, в мене виникла ідея говорити про це не документальною мовою, до якої я більш звик, а мовою такого магічного реалізму, якоїсь паралельної всесвіту, паралельної реальності, такої наукової фантастики психологічної, а, та для того, щоб взагалі досліджувати проблему, ну, цінності та людського життя. І взагалі мене надихала якась унікальність та цінність людського життя для нашої країни, для нашого суспільства, а, ну, на, на противагу цій військовій машині. От, я думаю, що з цього виникло, почалося все, і потім почало розвиватись. А, спочатку фільм планувався як короткий метр, проте в процесі виробництва я вирішив, що це буде повнометражна картина, щоб розкрити тему до кінця.
А попри те, що прогнози про повномасштабну війну збулися з часом, хотілося б, щоб ядерка все ж залишилася тільки в рамках фільму, і будемо сподіватися на це. До речі, один із ваших попередніх фільмів під назвою «Історія зимового саду» пов'язаний із землею, природою, тяжінням до землі і до природи. Для глядачів розкажу коротко сюжет. Історія про останні місяці роботи завідувачки павільйону, яку попросили звільнитися, але вона трималася за землю і умовну владу. А в новому фільмі теж літня пані, яка пов'язана із квітами, але вона втрачає пам'ять і ніби втрачає зв'язок з історією. Її вже тут ніщо ніби не тримає, їй намагаються повернути пам'ять. Це от таке співпадіння, чи умовно можна вважати ось цю нову стрічку варіантом продовження тієї попередньої історії?
Я думаю, що це містичне співпадіння все ж таки, тому що фільм, сценарій фільму я починав писати чотирнадцятого року, а, а знімати історію зимового саду я почав за рік після, а, вже у п'ятнадцятому році восени. От, а, тому я думаю, що ось така флористська тема моїх фільмів, воно якось мене просто наздоганяє. От, я так відчуваю, скоріше.
До речі, ви працюєте так от із документалістикою, з ігровим кіно. А якщо говорити про ігрові фільми і період війни зараз повномасштабної, ваша думка, чи варто їх зараз знімати, коли все ще дуже гаряче в Україні?
А ви маєте на увазі на тему сучасної війни?
Тему війни і сучасної війни, буквально того, що відбулося після двадцять четвертого лютого.
То що зараз? А? Так, так, я, я, так, я маю позицію щодо цього. Мені здається, що це зарано для рефлексії в ігровому кінематографі. У нас є там проекти, які виходили прям як гарячі пиріжки, і це трошки лякає. А, дискусії про це точаться вже, власне, в кіноспільноті вже там останні п'ятдесят років, як висвітлювати конфлікти, світові війни. А, потрібен час для рефлексії, для ігрової роботи. Це безперечно. У нас є дуже потужна документалістика українська, це нова така хвиля, а, яка має свою унікальну мову, і, на мою думку, цього на, на даний час цього і достатньо. І крім того, це не викривлення реальності, а, власне, документування військових злочинів, рефлексія на це і дуже сильна противага тому, що робить Росія, наприклад, та, і Російська Федерація, і їх кінематографісти, назвемо так, тому що так чи інакше, навіть там гарні росіяни умовні, вони все ж таки транслюють а, наративи російської пропаганди в своїх авторських фільмах. От, і цьому повинен звучати дуже потужний і правдивий голос. От, і я не думаю, що ігрові картини зараз нас наближають. Нам потрібен час для того, щоб якось зрозуміти, що відбувається, що відбулося, і все таке. От.
Я дякую вам і за висловлену позицію, і взагалі за коментарі стосовно цього фільму. Про свято хризантем говорили із режисером цієї стрічки.